Скоро мені виповниться 16, і я нарешті зможу піти до паспортного столу та змінити остогидле мені ім'я, яке мені дали батьки. Крім мене, моїх батьків є ще дві доньки. Батько дуже сильно чекав сина і хотів назвати його на честь свого прадіда. Коли під час чергового візиту до жіночої консультації мамі призначили УЗД, та вони з батьком побачили, що чекають на сина, радості батька не було меж. Він вирішив, що появу сина потрібно якось особливо відмітити. Тоді мама почала підбирати для мене ім'я – Назар, Арсен, Давид, і зупинилася на імені Макар, Макарчик. І насправді це добре, що в мене буде таке хороше ім'я. За 2 дні до пологів батько заявив, що він вже придумав для мене ім'я. Таке ім'я носив його прадід та прапрадід, а до нього всі чоловіки в його родині. А родина у мого батька дуже багата та відома. Серед її членів доволі багато відомих людей. Тож батько вважав, що саме ім'я принесло їм такий успіх. Того самого він бажав і мені, тому вирішив назвати мене Акакій. Мама намагалася його відмовити, та батько твердо вирішив стояти на своєму. На будь-яке заперечення він її запитував, чи бажає вона мені успіху та процвітання. Якщо так, то повинна погодитись з його рішенням. Зараз про це смішно згадувати, але тоді мені було не до сміху. В дитячому садочку дітям було важко вимовити моє ім'я. Та вони говорили до мене просто «кака». Я тоді плакав кожен день. Виховательки, звичайно ж, їх виправляли, та марно. В результаті мене забрали з дитячого садочка. Я з острахом очікував, що буде, коли я піду до школи. І мої побоювання справдились. Я почав піддаватися насмішкам зі сторони однокласників, став замкнутим, почав більше хворіти. Я довго та безрезультатно просив батька змінити моє ім'я, та він наче ту мантру повторював, що воно зробить мене багатим та відомим. Не знаю, як щодо багатства, але слави мені вже аж занадто. Я звертаюся до всіх батьків. Перед тим, як дати ім'я своїй дитині, добре подумайте про те, чи викликатиме воно бажання в її однолітків придумувати дражнилки до імені, яке ви йому дасте.